На цих світлинах усміхнений, сильний та впевнений у майбутньому чоловік, захисник України та справжній патріот Василь Качан. Однак зла доля спіткала Василя. Внаслідок війни він залишився один на один із бідою, сам у скромній оселі із ампутованою лівою кінцівкою. Про Василя вже знімали чимало сюжетів, як він стикається із булінгом сусідів,
Ти туди йди, отам, русських бий.
Як ви бачите, як ви
Отам.
Постійний терор моральний, постійні погрози, виживання мене з законної моєї території.
як важко самому вести господарство, як у самоті Василя наздоганяють чорні думки. Однак знайшлися ті, хто простягнув ветерану руку допомоги.
Ви знаєте, я, напевно, один з багатьох, які чітко розуміють, наскільки важко Василю. В моїй сім'ї так само відбулись події, які зв'язані були з травмами ніг, напевно, найдорожчих мені людей. Мій дідусь, будучи лікарем в 30 років, внаслідок грипу втратив зір. Це був єдиний лікар в Україні, який ходив на роботу незрячим. Але робив, допомагав бабусі, робив рогатки нам, рогачі. І вже будучи віці, в нього був перелом головки бедра. Важка була операція. Більше 7 років він був лежачим. Я знаю, як важко доглядати за цими людьми, купати, носити ванни. Потім сталося так, що наша бабця, вона колись прибивала плакат одного відомого політика, не пам'ятаю якого, впала з табуретки і зламала головку бедра. Пластини, штучний суглоб, врятували ми бабцю, але реабілітаційний період пройшов не досить вдало. І, по суті, вона так само років 6 останніх була лежача. Потім ця біда спіткалася з моїм батьком. Через травму ми пройшли дві важких операції. Завдяки на сьогоднішній день спеціалістам, які змогли зробити чудо, ми зробили стентування судин. У нього перебита на правій нозі нерв, було погане кровопостачання. Зараз мій батько може ходити.
І ви знаєте, я просто не розумію, як можна ділити біду на молоду чи на біду людей в віці. Ви знаєте, кажуть, ті люди та нація, яка не цінує своїх людей, які нас виховали, напевно, не має права на майбутнє. Ми робимо усе для того, щоб допомогти Василію. З першого дня нашого знайомства, це не прості слова, ми стали справжніми друзями. Ми бачимо, ми приходимо, ми присутні в його житті. Я дуже радий, що на сьогоднішній день в нас появилася надія. Надія на те, що дана людина, коли воювала за нас, коли ми, можливо, навіть того не відчували, зробила більше. Зробила більше, ніж я, і це є правда. І ми святий обов'язок допомогти.
Громадська організація та Міжнародний благодійний фонд «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» поставили собі за ціль забезпечити Василя найсучаснішим протезом. Для цього зв'язалися із медиками у Польщі, ретельно описали проблему та отримали консультації.
На dzisiaj, чуттєвість є, всюди чуєте, тут чуєте?
Везде все чую хорошо, прекрасно.
Wszystko, wszystko, wszystko чутно, не jest gorące, temperatura jest jednakowa z tej strony, co z tej strony, nigdy nic nie boli, tu wszystko jest dobrze, w porządku.
Скажіть, контрактура вверх. Ну, от нога в мене контрактура.
Kontraktura, a pacjent powiedział, że kontraktura jest troszkę do góry kontraktura.
Ну, наперед, бачите, мене контрактура вверх.
Do przodu i do góry, i do góry.
Сюди, контрактура. Із-за чого, що не розробляв, ніхто не казав. Ну,
Через tego, że nie było funkcjonalnego rehabilitacyjnego periodu, wiesz?
да, і я ж довго свищів, мене 8 місяців свищів.
Садимся.
На жаль, ті протези, що виготовили раніше, Василю не підійшли.
Було coś takiego, ale pacjent nie miał zmogi wstawać, był silny boli.
Mariusz, my już gotowi przyjechać do Was do Polski, dlatego żeby zniać wszystkie miarki, żeby dany protez był idealny dla naszego pana Wasilija, maksymalnie funkcjonalny i adaptowany pod jego nogę.
Ja би хотів, щоб ви дали мені зворотній зв'язок на комórку, o co chodzi, ile dla czego trzeba pieniędzy, żeby maksymalnie zrobić same nowe, same najlepsze, co jest.
Під його форму і враховуючи те, що жони у нього нема, dzieci teraz nie біля нього, on żyje sam. Myślimy, że tak za tydzień, maksimum 2 tygodnie zrobimy tu wszystki remont, dlatego żeby dany pacjent i nasz kumpel, kolega miał możliwość dobrze żyć. От widzisz, wolonteri przynieśli do niego chleba. Tak, dobry dzień, to do Wasyla, tak?
О, я не передай. Дякую. Санечка, я позвоню тоді, хорошо. А, це ти. Давай, спасибо.
Приносять йому jedzenie різні люди і все решта. Пацієнт є адекватний, не вживає ні алкоголю, ніц такого. То є дуже поважна була особа колись, але після того, як була війна, сталася ампутація ноги, ну co має, то має, ну на день dzisiejszy.
Поки чекали відповіді з-за кордону, зібрали усі потрібні документи та зробили ремонт у помешканні Василя. Також Василь підписав офіційний договір із фондом про співпрацю. І ось друзі-поляки надіслали відповідь.
Jurija Tokariewa znamy od wielu lat. Jego Międzynarodowy Fundusz My zawsze z Wami, my zawsze porucz robi wiele dla pana Kaczana Wasilija. Nie bądź obojętny, dąż do zbiórki. Razem zwyciężymy. Chwała Ukrainie!
Василь, ми віримо, що все буде добре.
Ми тримаємо за тебе кулачки.
Усі спеціалісти чекають на вас.
Слава Україні! Героям слава!
Аби поставити Василя на ноги та дати йому шанс на повноцінне життя, необхідні значні кошти. Міжнародний благодійний фонд та громадська організація «Ми завжди з вами, ми завжди поруч» бере на себе частину витрат. Однак без вашої допомоги буде важко. Потрібна велика сума – 43 тисячі євро.
Я хочу звернутися до усіх небайдужих, до тих, які були присутні і слідкують за сюжетами, що стосуються нашого Василя. Понад 740 тисяч набрали перегляди. Я не вірю, що людям цікаво лише важкі умови життя, знущання, побиття і решта моментів, які були присутні в житті Василія. Слава Господу Богу і усім нам, що на сьогоднішній день питання з сусідами вирішено. Ми вже почали підготовку до поїздки в Польщу. Наш благодійний фонд бере повністю на себе переїзд, реабілітацію Василя. Нам потрібна ваша підтримка. Я знаю, що ми можемо це зробити. Багато з вас може сказати, не все так просто. Але повірте, все занадто просто. Треба просто взяти і зробити. Сьогодні ми говоримо не про паралізацію проектора, не про збір. Сьогодні хочу, щоб ми з вами Поговорили про людяність, небайдужість, справжню допомогу. Ця людина проживає з нами в нашому місті. Я прошу кожного долучитися. Скоро Різдво, Новий рік. Ви знаєте, перед тим, як сідати за стіл, треба сідати спокійною совістю, знати, що допомогли хлопцям на ЗСУ, не забули за Василя. І тоді цей стіл буде наповнений любов'ю, спокоєм і сімейним благополуччям.
Бажання допомогти вже пів кроку до реалізації Василевої мрії. Аби вона здійснилася, робіть свої внески на рахунок благодійного фонду за QR-кодами, які зараз бачите на екрані.
Звертаюся до всіх небайдужих, хто підтримав мене коментарями, лайками, хто підтримав цю крутну хвилину порадами. Прошу вас, хто має бажання, хто має змогу, допомогти мені в здійсненні моєї мрії, моєї надії, яку подарували ви мені всі разом. Хто переживав за мене, хто співчував мені. Не хочу казати банальних слів про невипиту філіжанку кави, про нез'їдену канапку. Просто хочу, щоб у кожного у серці відчувся мій біль і моя надія на краще життя, на світле майбутнє.
Лише разом ми сильні як ніколи і лише разом зможемо допомогти. Не стійте осторонь та долучайтеся до зборів на мрію.